Шлях України до членства в ЄС – це як марафон. Довго, виснажливо. І це стосується також боротьби з корупцією. Як довго ще його бігти? Європейська правда допомогла провести експертний телеміст Київ-Брюссель, висновки якого Україна на першій половині шляху, можливо, пробігла чверть.
Корупція була каменем спотикання на шляху України до прогресу і розвитку.
A stumbling block on Ukraine's journey towards progress and then, years ago, Ukraine's natural journey began.
Але потім, багато років по тому, розпочався природний шлях розбудови України.
Ukrainians all over the country went to the streets to protest against corruption, injustice, impunity, and inequality.
Українці по всій країні вийшли на вулиці, протестуючи проти корупції, несправедливості, безкарності та нерівності.
All these years since the Revolution of Dignity and despite the war, Ukrainian government, civil society, modernized
Всі ці роки після Революції Гідності, незважаючи на війну, український уряд, громадянське суспільство модернізують і трансформують країну.
closing
Основний меседж з нашого боку полягає в тому, що ми будемо продовжувати.
will These reforms will be continued.
Ці реформи будуть безперервними.
These reforms to more resilience, more sustainability, and more trust into the institutions.
Ці реформи сприятимуть більшій стійкості, більшій стабільності та вищій довірі до інституцій.
Я хочу зазначити тут, що Україна схвалила найскладніше, найжорсткіше законодавство у сфері публічно значущих осіб порівняно з усіма іншими державами-членами ЄС. З цього я хочу сказати, що зараз Україна має найбільш розвинену антикорупційну інфраструктуру з точки зору законодавства серед усіх європейських країн. Те, що ми вже зробили, це менше чи більше, ніж ми ще маємо зробити на нашому шляху до Європейського Союзу. Процес інтеграції в ЄС – це, ну, скажімо так, як марафон.
Uh, sometimes I have the feeling that uh,
Інколи складається відчуття, що пів марафону вже пройдено, залишається ще там десять кілометрів, але ні, там ще лишається багато всього все одно, тому що це можуть бути різні десять кілометрів.
a half marathon or even a, it's not ten kilometers. So we should uh, think
Саме так, дійсно. Ми, звісно, в процесі марафону, але де ми? На початку, посередині, біжимо останні милі, ми десь на відстані перших десяти кілометрів. Але не забувайте, перш ніж розпочинати марафон, це передбачає, що треба бути готовими в формі і тренуватися. Щодо перших десяти кілометрів, я можу сказати, що ми чи Україна має цілитися на підсилення НАБУ, а також підсилити процеси декларування і, звичайно, врегулювати процес лобіювання.
aim at uh, reinforcing
І це, як на мене, обов'язково має бути забезпечене протягом перших десяти кілометрів. Я не можу зараз вам сказати, що ви біжите п'ятий, десятий чи п'ятдесятий кілометр марафону. Я можу сказати, що щодо законодавства треба зробити це, це і це, а це ви вже виконали. Тож весь процес вступу передбачає втілення всіх різноманітних етапів, щоб переконати, що система є сумісною з європейською, але також, щоб вирішити питання корупції більш широко.
Що, звісно, абсолютно правдивим є те, що законодавство – це одне, а втілення його, впровадження його в життя – це інше.
Цей марафон ще далекий від завершення. Також кожен розуміє, що Україна має бігти, продовжувати бігти навіть після того, як стане державою-членом Є С, незалежно від того, коли це станеться, рано чи пізно. І найкраще буде сказати, що Україна розуміє це, і все, що відбувається зараз у Верховній Раді, тільки підтверджує це. Закони ухвалюються, і їх ухвалює більше, ніж конституційна більшість. Ми розпочали бігти цей марафон у дві тисячі чотирнадцятому році, і ми відтоді багато чого досягнули. У нас є парадокс сприйняття, але у нас є дуже добре, добра робота НАБУ і САПУ. Вони проводять обшуки, затримання, всі ці речі, які вони повинні, власне, робити. Це тлумачиться або як інфраструктура працює добре, або як те, що у країні дуже багато корупції і що немає сенсу з нею працювати взагалі, тому що все взагалі пов'язло у корупції.
І справді, часто проблемою є не сама корупція, а те, що закордонні партнери вірять, немов в Україні кожен корупціонер.
Через призму таких е, негативних історій про високопосадову корупцію в Україні може формуватися імідж. Але насправді, якщо дивитися на сухі цифри і брати співвідношення до кількості високопосадовців, які працюють в Україні, до кількості населення і так далі, то, безумовно, це радше виключення, ніж правило. І, власне, та, є така ймовірна історія, як заручники власного успіху, та, те, що ефективне розслідування таких високопосадових кейсів, воно ніби як привертає увагу і може у стороннього спостерігача скластись враження, що жах жахливий відбувається на всіх рівнях і всіх щаблях. Але це далеко не так. І тут насправді дилема, та, те, що інколи може, може здаватися, що, можливо, не варто говорити про такі гучні справи, але про них треба говорити, їх треба показувати, тому що це в тому числі і та превенція, про яку і під час сьогоднішньої зустрічі кілька експертів з Брюсселя згадували, так, та індивідуальне притягнення до відповідальності, воно має бути тим превентивним інструментом для інших, хто навіть починає щось погане задумувати, але вони повинні бачити, що невідворотність покарання і відповідальність, вона в Україні працює. І вже робота Вищого антикорупційного суду показала, що немає людей, немає таких посад, які є недоторканими.
Будь-яка особа, вона абсолютно в будь-який момент за свої дії може бути притягнута до відповідальності.
Богдане, а загалом от наша антикорупційна система, вона насправді унікальна. Ну, тобто, щоб був і антикорупційний суд, це, здається, там тільки в одній ще країні, да, світу є. Тобто це принаймні в Європі взагалі унікальна річ. А наскільки західні наші партнери розуміють, що у сам-, створенні самої системи ми просунулися вперед? І наскільки це оцінюється як плюс чи як мінус?
Якщо ми почитаємо навіть офіційні документи і те, що кажуть офіційні посадові особи, і європейські, і американські, вони підтверджують те, що успіхи, яких Україна досягнула в умовах вже не так давно і пандемії, і повноцінної війни, повномасштабної війни, ці успіхи вражають. І насправді в багатьох країнах, ну ми можемо взяти там, Балтійський регіон, в Латвії існують ті ж самі судді з антикорупційною спеціалізацією. Колеги з Литви, нещодавно ми зустрічались, вони активно думають над запровадженням антикорупційної спеціалізації в судовій системі. В них існує там в Литві орган спеціальних розслідувань. Так, це підрозділ в поліції, який займається високопосадовою корупцією. Ми знаємо, що буквально два тижні тому в першому читанні в Молдові був прийнятий закон про антикорупційний суд, який, до речі, проект готувався на підставі консультацій і вивчення історії успіху в Україні. Та ми чули інші приклади з інших європейських країн, що багато хто, в тому числі дивлячись на успішні кроки в Україні, задумується, що, можливо, варто і в них такі інструменти запровадити, хоча, направду, до сьогоднішнього дня у них таких інституцій великих немає.
По суті, виходить, що Україна стає прикладом у боротьбі з корупцією до певної міри.
Саме так, абсолютно.
На жаль, дійсно, України є проблема негативного піару чи негативного образу в країнах Євросоюзу. Багато громадян досі думають, що і країн ЄС, що Україна – це такий собі зомбіленд, в якому все погано, і ти тільки виходиш з аеропорта чи з вокзалу. Я спеціально кажу аеропорта, тому що багато громадян ЄС не розуміють ситуацію в Україні. Вони думають, що у нас досі літають літаки і можна сісти на літак з Брюсселя до Києва. Так само вони і не до кінця розуміють, як, який великий шлях Україна пройшла в боротьбі з корупцією. Тому е, і цьому ще й підсилюють російські наративи, які кожну перемогу антикорупційних органів, як НАБУ і САП, якісь ефективні розслідування, ефективні викриття показують не як ефективну роботу органів і те, що Україна почала дійсно ефективно боротися, є спроможною, щоб розкривати такі складні злочини, а як те, що, дивіться, Україна стала більш корумпованою, тому не давайте їй гроші на відбудову чи не давайте їй зброю для боротьби. Це, на жаль, не відповідає дійсності. Україна дійсно за останні роки зробила багато, і, на жаль, про це потрібно, чи і про це потрібно більше розповідати колегам в Євросоюзі.
І хоча боротьба з корупцією – це справа самих українців, у якій зараз наша держава дійсно має успіхи, але нам потрібна допомога Євросоюзу, західних партнерів та їхніх проєктів, таких як антикорупційна ініціатива ЄС.
На жаль, довіра до державних інституцій в Україні залишається доволі низькою. Дуже часто ми бачимо ситуацію, коли українські громадяни часто довіряють іноземному експерту, незалежному судді, лорду з Британії, який, наприклад, залучається до відбору суддів антикорсуду чи до відбору голови Національного агентства запобігання корупції. Українці мають доволі складну історію, коли держава і державний апарат працювала не на захист їхніх інтересів, а на в тому числі ущемлення їхніх інтересів. А суди захищали не громадянина від держави, а державу від громадянина. Тому ця довіра не може з'явитися в один день лише від того, що з'явилися нові інституції. Ці інституції мають показати свою роботою, щоденною роботою, наполегливою, та також підтримкою міжнародних партнерів, як антикорупційна ініціатива ЄС, те, що вони дійсно роблять свою роботу добре для того, щоб показати українцям, що їм можна довіряти. На жаль, репутацію можна, як і довіру, втратити в один день, але будується вона доволі довго.